А яка річниця? сімдесят першого. Незвичний день в історії нашої держави. сімдесят один рік тому розпочалася Велика Вітчизняна війна. Війна найсуворіша, війна несправедлива, яка своїм крилом захопила і нашу Житомирську область. З перших годин війни вже бомбардували місто Житомир, нашу область, і загинуло багато наших земляків. Наша земля завжди була патріотичною. Люди завжди йшли на захист нашої батьківщини. І по праву Житомирська область є партизанським краєм. Краєм, де піднялись на захист держави месники, і багато наших людей полягло на фронтах війни. Багато загинуло на території нашої області. Більше трьохсот тисяч людей були закатовані, знищені жителів нашого Поліського краю. І ми сьогодні, влада області, ми всі разом з вами, і ми дякуємо вас, шановні підростаюче покоління, що ми разом вшановуємо тих людей, які не повернулись з поля боїв.
Але наше завдання пам'ятати і оберігати тих, хто, на щастя, з учасників війни ще живе серед нас. Ми повинні їх огорнути увагою, повагою для того, щоб їм затишно жилось разом з нами. Вони наша пам'ять. Ми повинні завжди пам'ятати, що багато людей загинуло за те, щоб ми з вами могли мирно жити, мирно трудитись, в мирі бути і вчитися в школах, у вищих навчальних закладах. Тому ми схиляємо голову перед тими, хто загинув і не повернувся з поля бою. Слава нашим героям!
Покладіть квітки, напевно. Квіти, діти, до цього прекрасного. Ви знаєте, що це за парк? Ліс. Знаєте, діти, чи ні? Ви знаєте, в чому трагедія, що тут е, розстрілювались наші прадіди. І тут він фактично политий кров'ю. І навіть в цьому парку, якщо говорити щиро, то і проходити трошки так, коли йдеш, то йде по тілу мурашки. Тому що оця земля, тут кожен клаптик є могилою. Тому пам'ятайте про це, бережіть світлу пам'ять. І спасибі вашим вчителям, батькам, що ви такі в нас є. Спасибі, що ви прийшли з квітами. Я думаю, треба покласти ці квіти в шану і пам'ять наших дідів і прадідів.